О, люди, люди небораки, на що здалися вам царі? На що здалися вам псарі? Ви ж таки люди, не собаки. Вночі і ожеледь, і мряка, і сніг, і холод. І Нева тихесенько кудись несла тоненьку кригу попід мостом. А я отож таки вночі іду та кашляю, ідучи.
Дивлюсь, неначе ті ягнята йдуть, задрипані дівчата, а дід, сердешний інвалід, за ними гнеться, шкандибає, мов у кошару заганяє чужу худобу. Де ж той світ? І де та правда? Горе, горе!
Ненагодованих і голих женуть, последній долг отдать. Женуть до матері, байстрят дівчаточок, як ту отару. Чи буде суд, чи буде кара царям, царятам на землі, чи буде правда між людьми? Повинна буть, бо сонце стане і осквернену землю спалить.